Сьогодні ми розпочинаємо захоплюючу подорож таємничими стежками науки фізики. Це не просто новий шкільний предмет. Це ключ до пізнання світу, що нас оточує. Розповімо, про що буде цей курс. Вивчаючи курс фізики у сьомому класі, ви дізнаєтесь, як визначити розміри великих і малих предметів, площу і об'єм тіл будь-якої форми, які фізичні величини використовують для характеристики фізичних тіл, як правильно здійснити вимірювання фізичної величини і визначити його похибки, в які етапи здійснюється наукове дослідження. Ми навчимось самостійно виконувати справжні наукові експерименти. І на кожному уроці робитимемо власні маленькі відкриття. Спостерігаючи за навколишнім світом і застосовуючи знання з математики, ви навчитесь визначати положення тіла в просторі і описувати його зміну, знаходити шлях і переміщення, здійснені тілом, будувати графіки руху тіла. Вивчаючи матеріал другого розділу, ви дізнаєтесь, які є види механічного руху, і навчитесь розв'язувати фізичні задачі. Опановуючи матеріал третього розділу, ви дізнаєтесь, яка буває маса тіла і як її виміряти, що таке густина речовини, як її визначити, що таке сила, як додавати сили, що діють на тіло, які види сил розрізняють і в чому особливість дії кожної, що таке тиск, як його визначати і використовувати, за яких умов тіло не тоне у рідині і тримається в газі. Ви познайомитесь з різними приладами, які використовують для проведення наукових досліджень та в побуті. Останній розділ курсу фізики 7 класу присвячено енергетичним перетворенням, що відбуваються з фізичними тілами. Тут ви дізнаєтесь, яку енергію має тіло, що рухається, а яку – тіла, що взаємодіють. За яких умов енергія зберігається, за яких перетворюється в інші види. Що таке механічна робота та потужність? Як розрахувати коефіцієнт корисної дії пристрою і як його можна збільшити? На яких законах ґрунтується дія простих механізмів? Весь шлях пізнання вас будуть супроводжувати помічники. Знак питання позначатиме питання, на які треба буде надати відповідь. Знак оклику буде розташований біля тверджень, на які треба звернути увагу. Переважно це будуть закони та означення. Знак читання позначатиме джерела, які треба буде опрацювати для найкращого оволодіння матеріалом. Знак осіяння стоятиме біля завдань, виконання яких вимагатиме творчості. Так звана зірочка-примітка позначатиме завдання, виконання яких потребуватиме докладання зусиль. Якщо у вас з'являться питання, можна написати в чат чи в месенджер, і ваш помічник АЯ прийде на допомогу.
Отже, скористайтесь унікальною можливістю досліджувати разом зі мною навколишній світ, проводити експерименти, розв'язувати задачі і вирішувати побутові проблеми. Нехай подорож стежками фізики принесе вам радість, задоволення пізнання та безліч цікавих відкриттів. Зробіть свій перший крок у відкриття дивовижних законів, якими керується наш Всесвіт.